Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я розповім вам, як працює карма в доті. Що я маю на увазі, зараз поясню. Це матч між командами Dragon Esports і Passion UA за вихід у фінал EPL сезон 21. Passion UA – це українська команда, Dragon Esports – це типу також українська команда. І що тут відбувається? Рахунок в серії 1-0 на користь Dragon Esports у мідлейнера Passion UA при ось такій ситуації в грі, де у них 10 тисяч відставання, вилітає світло, і у нього є 15 хвилин на те, щоб законектитись назад в гру. І в чому ж ситуація? Тут керрі команди Dragon Esports починає виписувати, що трапилось, що ж відбулося. Дійсно, що ж відбулося в Україні при виключенні світла, скільки паузи залишилось. Ну і починає давити на адмінів, що типу, от скільки ще паузи залишилося, хочемо вже віджимати потрошки. Як це працює в офіційних матчах? У кожної команди є умовно там 15 хвилин на паузу. Відповідно, якщо їх час завершується, пауза повинна віджиматися. Єдиний виняток, коли команда опонентів може дати свою паузу, щоб суперники встигли також повернутися, якщо їх гравець може встигнути це зробити. Ну і відповідно пауза буде довше тривати. Тим не менш, що ж трапилось в цій грі? Пауза у Passion UA закінчилася. Керрі гравець Dragon Esports постійно ось це от пише в чат, і він прорахував кількість хвилин, котра пройшла, і вже пише «Go». Зразу хочу сказати, Dragon Esports, вони типу не зобов'язані давати свою паузу Passion UA. Але, ну, при всій моїй нелюбові до російських команд, навіть російські команди, сербські, російські, вони давали українським командам там, ну, 5-10 хвилин паузи і не цуралися цього. Ми навіть деякі ігри такі дивилися. Але Dragon Esports не вважають за потрібне, при тому, що їм 100% сказали інформацію, що ніж встигає доїхати до комп'ютерного клубу або доєднатися до цієї гри. Їм достатньо буквально було там ще хвилини 3. Що ж роблять Dragon Esports? Вони в цей момент ідуть, забирають сторону 4 на 5, спокійнесенько скористалися цим моментом, далі вони відходять. Ну і тут я пропоную подивитися вам, що ж було в лайві в цій грі. Приємного перегляду. Ну блін, у них реально... О, Урса, до речі, забрала Торментора все ж таки. У них реально... І причому Shadow Demon випав Торментор. О, він повернувся в гру. Лол. Він встиг повернутися в катку. Так, Урсу видно. БКБ є. Урса БКБ натискає. Ультимейт. Так, били Фенікса до яєчка, fight продовжується, Terrorize пішов, Ravage ні в кого не попадає, Урса досі живе, паралельно вбивають Дарк Віллоу, fight розділився, Урсу Марсі вбивають. А, все погано, він повернувся в момент тімфайту. Манта задоджив, непогано.
Reflection натис. Зараз у нього ultimate і shard закінчиться. Abyssal пішов, можна Sunder, можна Sunder. Натискає Sunder. Допомога є якась Тероблейду? Урса buyback, там буде Dark Willow після баю, до речі. Дасти пішли. Так, Тайтхантера. Є перший spell, гамселять Тайда, Тайд, Тайд, вбивають його. Урса після баю. От якщо це карма максимальна буде. 2 хвилини. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І вони. У Алхіміка величезний net worth, але він нікого не вбиває. Тероблейда він вбити не може. У інвокера немає Аганіма. Єдине, що сапи дуже сильно страждають, звісно, але у Марсі вже Башер, наприклад, готовий. Ну, немає Рошана по максимальному таймінгу. Ресається Рошана, в цьому проблема головна. Да, якщо зараз вони за рахунок 1,5 хвилини. Бля, як же хочеться, щоб ця карма спрацювала. Так, що треба зробити? Треба. О, 25 на Урсі з шардом, важливо. Ravage 15 секунд. Так, Дарк Віллоу. О, Дарк Віллоу, вибачаюсь. Побачили алхіміка, мінус ultimate. Сховати його, сховати його, сховати, сховай, сховай його. Ну сховай же ж, не насравлик. Марсі стрибає, damage пішов, Алхімос кокос, Алхімос кокос, здох без 100 секунд без баю. Фенікс, Фенікс, Фенікс. Ах. Блядь, я своїм очам не вірю. Карма працює в безнадійній майже грі. І Рошан 23 секунди, немає сторони.
Dire's bottom tower is under attack.
БКБ зараз у ВСП, у нього кріт вже з астрал степа є.
Dire's structure.
Рошана забрати, Рошана забрати, Рошана заберіть просто на Урсі. 25, бля, так все, вони full У них немає рефрешера на Тайді досі, немає інвокера Аганіма в комбінації з Тайдом. Це найкраща причина, чому вони могли перемагати teamfight. А, вони не бачать його, да? Він в сліпій зоні в Рошані стоїть.
Roshan has fallen to the Radiant.
Ой, бля. Ну таке не часто в доті побачиш, якщо чесно. Ну зараз у Passion є. А, до речі, 64 на 36, не знаю. За рахунок чого. Мені здається, Дота думає просто, що герої. Ой, Hex, Hex, Hex. Вийшов, nice. Вийшов, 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 Silver Edge натиснув. БКБ, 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 БКБ. Натис, нормально. Урса, живе. Алхімік стрибає. В Марсі, у котрої Black King Bar. Намагаються вбити Тайда. Тайд натискає Ravage. Нікого. Тайд багато демеджа отримає. Damage пішов. Яєчко стоїть. Яєчко. Били Тайда. Алхімік отримає багато демеджа. Алхімік бачить Войд Спіріта, але на це пофіг. Урса стрибає, підтримує тут Войд Спіріта. Роз'їбашити муху цю їбану. Роз'їбашили. Стрибаються в в інвокера. Роз'їбашити. До побачення. Знищити, знищити, знищити. Кого ще? Ось цю. Феніксі, чудово. Яка карма. Як же охуєнно. Це просто.
26 level на Террорблейді, у нього талант вже на Sunder є. 10к переваги. Просто трон, просто трон, просто трон. Фенікса, окей, можна Фенікса, можна Фенікса. Нормально, нормально. Silence, мінус Фенікс, мінус Тайдхантер. Тайдхантера баю немає.
Доброго вечора, не джуніори, вперед.
Таким чином, рахунок серії став 1-1, і справа ще не завершена для Passion UA, адже для того, щоб зайти в фінал, треба ще одну мапу перемагати. Але перед тим, як ми будемо дивитися вирішальну мапу, я хочу вас про дещо попросити. У першого батальйону спеціального призначення бригади Азов зараз є важливий дуже збір. Краще, ніж я, про нього розкаже Шрам зі Сталкеру 2.
Привіт, сталкере. Є розмова. Я Шрам. Ми вже перетинались в зоні. Маю кілька особистих, унікальних і дуже цінних речей, які ти можеш отримати. Але є одна справа, в якій ти можеш мені допомогти. Зараз хлопці з першого батальйону спеціального призначення 12-ї бригади Азов потребують відновлення бойової техніки, щоб поставити її в стрій, закупити багато дронів і наземні роботизовані платформи для більш ефективного знищення ворога. Колись вони врятували моє життя. Хочу їм віддячити. І пам'ятай, що це не просто збір, а можливість отримати унікальні артефакти і хабар. Всі дані я тобі скину на КПК.
Тому, друзі, долучайтесь до цього збору. Це збір на 5 мільйонів, наша частка в ньому 1 мільйон. Якщо ви донатите найбільшу суму на цей збір, ви гарантовано отримуєте ось такий бокс з хабаром, про вміст котрого буде тільки знати топовий донатор. А якщо ви донатите 100 гривень, то ви можете виграти топові лоти. Дошку з підписами розробників Сталкеру, набір пінів, брілки Сталкер 2, ключі до гри 20 штук аж. Патчі унікальні, фізичне видання Сталкера, парні квитки на Конотопську відьму від театра Франка і стікер-паки. Долучайтесь, друзі, адже це терміновий збір, котрий треба закрити до 5 грудня включно. У нас ще не було ніяких таких історій в обмежених по часу, але зараз це дійсно важливо зробити швидко. Буду вдячний за кожний ваш донат. Крашан по мінімальному таймеру рес, і пешени цього не розуміють.
Треба їбашити сторону, треба вбити сторону за це. Негайно треба на Брюмастері ultimate, пішли гамселити, пофіг на Рошана, вони його довго без спектри вбивають, спектра прилетіла. До речі, вперед, вперед.
Dire's middle tower is under attack.
Я думаю, можна ульт натискати. Sentry зняв. Hex! Stun! Асо! Лагуна, де? Йобнути! Добийте, блядь! 95, ultimate від Брюмастера. Пішло, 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 пішло. Циклон, пугну, nice, nice, чудово, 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 прекрасно, гамселимо.
Dire's middle tower has
Панди, панди, гамселять, допомогти Батрайдеру. Blink туди, blink назад. Hex морфа, hex морфа, stun морфа, лагуна морфа.
Dire's middle barracks have fallen.
До побачення. У нього є buyback, який буде спробувати. Треба зараз не перед цей. Не переагресувати. Батрайдер, на жаль, вмер від Нікса.
Dire's middle
Вбити Нікса в беклайні, вбити Нікса в беклайні. Stun полетів, каменючка в їбличку. Так, чудово. Потрійна битва від Ліни, buyback від Батрайдера. У них у всіх є байбеки. Немає ульти Брюмастера. Не можна іти трон.
Dire's middle tower is under attack.
Тихо. Бля, ну це супер не buyback від Нікса. Hex пугну. Stun. До побачення. Вийти, вийти, байбеки. Все! Back, back, back. Віддати всіх, хто. Лассо. Дровка їбашить, Decrepify. Back, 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 back. Ну не можна, всі байбеки натисли. Просто тікати, просто тікати, просто тікати. Вони ж всі баї протисли. Блять, ну йолі квасолі, ну просто відійти треба. Вони 4 байбеки тупо натисли. Просто back відійти. 4 бая типи вдавили. Просто відійдіть і все, все ахуєнно. Вб'ють Батрайдера, да хрін з ним, з цим Батрайдером. А зараз тепер профітні супер байбеки, бо дивіться, що відбувається. Зараз вони заберуть Рошана, заберуть Аганім з Рошана, Аганім забере. Ну ладно, тут Аганім не дуже профітний, насправді, ні на кому. А, ну ладно, насправді що не профітний? Він її за рахунок вродженої бачить, вона вмерла, піздець. Він за рахунок вродженої здібності її побачив.
Roshan has fallen to the Dire.
Ай, Аганім, да. Аганім Нікс забрав безкоштовний. Пум-пум. Блять, ну тому що в таких моментах треба дисципліна. Дисципліна. Ви бачите 4 герої buyback, все. Ви не думаєте над тим, що відбувається в тімфайті.
Radiant's courier has been slain.
Ви відходите миттєво. Просто back. Вдавлюєте газ в підлогу і погнали з цього тімфайту. Ніякого іншого рішення бути не може в таких ситуаціях.
Radiant's top tower is under attack.
Бо, блядь, їх єдиний шанс виграти цю гру – це вбити вас, забрати Рошана і все.
Radiant's top tower has fallen.
Вони нічого.
Radiant's top tower is under attack.
І тепер, дивіться, в чому проблема. Тепер їм треба натискати гліф, і їм треба натискати буде buyback від Ліни зараз.
Radiant structures are fortified.
Help, force, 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 force. А, Nullifier. Лассо! <gasps> На фонтан хуйню! На фонтан хуйню! Silence їбло! В silence! Ghost збийте, збийте! Hex! На... А, ну я Егіса не маю. Так а що? Далі, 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 далі. Куди не відпускати нікого, не відпускати нікого. Всіх тут просто знищити, знищити, знищити. Щось є? Stun, будь ласка. Блять, немає стану ніякого, вони silence отримали. Да, вони тільки buyback є, їбать. <laughs> О, капець катка пішла, їбанутися. Жінці обіцяв в ресторан піти покушати. Казав, що гра не затягнеться.
А я казала, що так буде, я казала, що так буде.
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower has fallen.
Ну, все одно я красивою для тебе одягалася.
Спасибі, вона засілую.
Яку піцу будеш?
Зетника, зетника мені!
Може,
Переграли. Залишити компом. Що, ну ви на збір закиньте, я так скажу, що типу цей. <laughs> Збір треба було закрити. Ну, трошечки, що треба було збір закрити, розумієте, така ситуація. Це піздець. Вона вже переносила бронь на 20:00, коротше, а там, типу, ну, <laughs> ладно, дивимось гру. Я відкрию балкончик, прохолодно. А? Нічого смішного. Да просто це смішна гра, я не знаю. Що ти кажеш? Да нічого вони не пишуть в чаті. Вони кажуть, що стрімеру Габела все ГГ, кінець, стрім, спить на дивані і так далі. І комусь піздець ввечері.
Фу, ладно, дивимось гру. На міду, морф, морф. Все, sorry, дивимось, дивимось, дивимось катку. Так. ДП. Морф. У нього, бля, у нього Aegis, не можна, не можна його. Вийти, вийти. О, так, бар'єр активний, нормально, БКБ активовано, просто вийти. А, можна Титану якось допомогти? Титану Force Staff чи щось таке є. Ага, Морфа там якось щось вбило. Видно? А, він не бачить. О, у Дровки, до речі, фуловий Black King Bar, ну але їй дуже damage треба, розумієте? Їй дуже треба damage, їй треба Daedalus взяти. Да, ви на нетворси можете взагалі не звертати увагу, друзі. Ну, нетворси — це шляпа повна, типу, це нічого не дає в цій грі. 54 хвилина, які нетворси?
I'll take that.
Енді Кліна хоче собі взяти. Бля, ну мені здається, те, що у нього немає рефрешера, це помилка, не знаю. Да, з одного боку, Aeon Disk це норм, але з іншого боку, відсутність рефрешера дуже критично може вплинути, бо, ну ви уявіть, ти так даєш скільки? У тебе 1643 демеджа, плюс там шива від Брюмастера, плюс дебаф від Титана Ілюзії, да, і заряди з шарда.
Dire's bottom tower is under attack.
Ну, напевно, вони вже враховані, да? Тобто там залітає демеджа, хай йому грець. А уявіть такі дві лагуни. Спектра 6 слотів. О, капець катка.
Dire's bottom tower is under attack.
Знаєте, що? О, треба ульт. Брюмастер ульт, да. Знаєте, що треба робити? Треба просто розводити їх на базу. У Брюмастера є завжди змога демонтувати вежі за секунди часу.
Dire's structures are fortified. Dire's bottom tower is under attack.
Нікс в парашу сів.
Radiant's top tower is under attack.
Так, тихо, тихо. Так, але стоп, він єдиний стан. Просто на Брюмастері демонтувати будиночки.
Dire's bottom tower has fallen.
Так, ну не треба на хайграунд на дровсі йти. Брюмастер шала. Куди, блядь? Вбили Нікса без баю, вбили Нікса без баю. Так. А рефрешер Брюмастера є? Стоп, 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 стоп. Вийти, вийти, вийти. Трошки вийти, мінус ультимейт, мінус Нікс без баю. А, ну, у нього зараз buy по таймінгу з'явиться, але у нього гривень немає. Який гривень? В його випадку рублей, блядь. Вибачаюсь. Рошан хвилина починає реситись.
Double damage.
Так, ну трошки double damage, не знаю. А, стоп, у нас є Крісталіс. А, він з'їв Аганім і взяв Крісталіс. Окей. Немає. Так, Пугна. Пугна. До побачення. Баю нема, баю нема, баю нема, грошей нема, у Нікса баю нема, грошей нема. Так а що, вони ж про це знають, да? Passion UA? Ні, ну ладно, вони знають, що грошей немає, але. Блін, ну таймінги, да, пройшли байбеки вже, вони можуть цього просто не знати. Гліфу немає? Можливо, мегакраіпаси? Будиночки зламати, будиночки зламати, будиночок раз і будиночки в топі ще. Скільки пугне?
Dire's bottom barracks have
50 золота не вистачає до баю.
Dire's middle tower is under attack.
Так ультимейт на Брю і зламати будиночки, немає гліфа. Buyback Пугна. Так, починається teamfight. Ліна, Ліні help, Ліні help, БКБ. Тікати, тікати, тікати. Накивати п'ятами трошки, розкайтити, re-engage, спектру, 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 ласо спектру, ласо спектру. Дікріп. Єбать, лагуна. Nice! ДП, ДП, ДП. Стоп. Спектра buyback, продовжується бійка. Ліна, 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 Shadow Blade. Wave задоджила, тікай, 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 малеча. Вбити ДП, вбити ДП, вбили ДП, у ДП buyback натискає, у Брюмастера є ще один ультимейт, пешени, дивом якимось живуть. У Спектри немає баю, у Спектри немає баю, у Спектри немає баю, у неї немає баю, вона здохла, блядь. Silence, Марфа, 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 Марфа. Так, buyback.
Dire's middle tower is under attack.
А, у Ліни також баю немає. Так, в неї 30 секунд до байбека.
Dire's top tower has fallen.
Будиночки, будиночки демонтуються, будиночки демонтуються. Buyback, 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 buyback на Титані. Hello, hello, прийом.
Dire's middle tower has fallen.
ТП на заставу, ТП на заставу.
Dire's top barracks have fallen.
Чекайте всю команду. Просто чекайте всю команду. На Брюмастері він лиш барак спушив.
Dire's Ancient is under attack.
Так, яка ситуація? Трон ламається, немає ультимейту на Брюмастера. У Ліни buyback через скільки? У неї вже є buyback. Треба дочекатися Ліну. Buyback ТП, немає спектри, немає екзорсизму. Блін, ну я не знаю, робити це. Да, роблять цей move. Просто проблема в тому, що Брю без баю.
Radiant's courier has been slain.
Ласо, без баю, без баю, stun, промазав, unlock, hex, Лотос, так, дровка, живе, Марфа, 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 допомогти дровці, допомогти дровці, 5 секунд. Їбать, вона здохла. Я не вірю, піздець. Який же розфокус? Ну тільки не ДП. БКБ, ну вбий
Dire's Ancient is under attack.
Трон падає, трон падає, трон падає. Брюмастер 40 секунд ультимейт. Вбити Марфа один раз. Трон майже впав. Бля, може доламати ультимейт Брю 30?
Dire's Ancient is under attack.
Не можна доламати просто трон зараз ультимейтом Брюмастера? 34 секунди немає спектри.
20 секунд ульт. Бля, ну по ідеї можна це зробити. Немає гліфа. 1600 хп трон. Бля, ну це ще дровка. Так, а Брюмастер затанчить, все нормально. Морф летить. Брюмастер пішов вперед. У нього buy є, у разі чого. Ultimate 3 секунди. Просто трон, просто трон, просто трон, просто трон. Ultimate. Єбаш! Єбаш трон, єбаш трон, єбаш трон, єбаш трон, єбаш трон, єбаш, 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 єбаш. Смайлики, смайлики, смайлики. Смайлики, блять, смайлики. Блять, яка ж катка хороша була зараз. По емоціям. Тож отак, друзі, працює карма в доті. А сьогодні о 15:00 буде гранд-фінал Passion UA проти Navi Junior. Український фінал. Йолік Васолі, якщо у вас о 15:00 були якісь плани, ви їх відкладіть, подивіться цей фінал, а потім можете продовжувати жити життя. Дякую, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами в фіналі.